Від початку купального сезону, який стартував 1 червня, в Хмельницькій області потонули дві людини, а з початку року зафіксовано вже 14 випадків загибелі людей у річках та озерах. Серед них одна дитина.
Буквально на цих вихідних є, на жаль, трагічний випадок в Жванецькій територіальній громаді, де втопився 13-річний хлопець. І в нас є випадок в Ізяславській територіальній громаді, також 25-річний чоловік.
Тож, аби уникнути таких ситуацій, хмельничанам сьогодні нагадали про основні правила відпочинку на воді. На міському пляжі про безпеку відпочивальників дбають працівники аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах. Однак витягти людину із води може кожен, хто вміє плавати. Головне – підпливати ззаду, аби й самому не піти на дно. Також можна закинути рятувальне коло. А далі, як рятувати людину вже на суші, розповідали представники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Перш за все, необхідно видалити з легень потерпілого воду та, якщо той непритомний, розпочати серцево-легеневу реанімацію.
Місце натискання – середина грудної клітини. Не злізти низько, не зайти високо і не злізти вправо-вліво на грудну клітину. Глибина натискання на грудну клітину має бути 5-6 см. Частота натискань 100-120 на хвилину. Фізично це робити дуже тяжко. Якщо довго нема швидкої, якщо то не обладнане якесь місце, нема рятувальників, нема швидкої, шукайте помічників, щоб робити це якмога довше до приїзду швидкої.
А поліцейські нагадали містянам, що за розпивання алкогольних напоїв чи куріння на пляжі передбачена адміністративна відповідальність.
Крім закону, в нас на території міста Хмельницького діє рішення Хмельницької міської ради, де визначено, що територія Хмельницького міського пляжу є місцем вільним від паління. Тому ми також звертаємо на це увагу. Проводимо профілактичні бесіди із батьками, говоримо про те, що дітей не можна залишати без нагляду дорослих. І, відповідно, також говоримо про те, що на території міста, як і будь-якого там обласного центру, діють правила благоустрою. Зокрема, не можна розпалювати відкриті багаття на території пляжа, не можна вигулювати собак в місцях, де купаються люди.
12-річна Софія Черней сьогодні на пляжі разом із однолітками, з якими відпочиває у таборі. Дівчина каже, плавати не вміє, тож до води близько не підходить. Однак, коли хоче купатись, завжди одягає засоби, які допомагають триматись на воді.
Я вдягаю такі штуки, якщо я хочу далеко зайти, ну, з мамою. А якщо ні, то я можу, ну, на всякий випадок вдіти. Надувні такі штуки просто. Або я можу з кругом піти. Я знаю правила, що, ну, не можна заходити далеко без дозволу. І якщо там є границя, там, то за неї не можна виходити.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.